Автомобіль, автобус, вантажівка в путь. Кудись дороги і шляхи ведуть. Залізничний потяг і метро в дорозі. І літак чекає, запрошує нас в гості. Транспорт є навколо, такий різний весь. Наземний і водний, в небі він без меж. Автомобіль, корабель і літак ось тут. Разом ми подорожуємо. Транспорт вірний друг.
Корабель і човен, підводний човен теж, моря та океани долають всі без меж. Літачок у небі, вертоліт летить. Подорож із ними – це весела мить. Транспорт є навколо, такий різний весь. Наземний і водний, в небі він без меж. Автомобіль, корабель і літак ось тут. Разом ми подорожуєм, транспорт вірний друг.